Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми товщиною два міліметри. Гідрокостюми товщиною два міліметри бувають зазвичай для дайвінгу, для підводного полювання. Їх, в принципі, не роблять. Деякі компанії роблять гідрокостюми для полювання вже три міліметри, але два ні, на жаль. Давайте про пройдемося по мокрих костюмах товщиною два міліметри. Це може бути або коротесенький гідрокостюм. Наприклад, у нас є отакі баре, коротенькі гідрокостюми з молнією позаду. Гідрокостюм для дайвінгу. Такий самий, але від іншого виробника, від компанії Буша, гідрокостюм Атол. Теж чоловічий, коротесенький, коротенькі руки, коротенькі ноги, товщина заявлена виробником два міліметри. Теж є. Ще гідрокостюми можуть бути для плавання. Теж двоміліметрові. Це жіночий гідрокостюм для плавання від компанії Буша. Називається він Зенто. Отак виглядає. З всередині він покрит нейлоном, зверху голий, такий згладжений неопрен, щоб краще воно ковзало по воді. Двохміліметровий, повний, довгі руки, довгі ноги, все як треба. Бувають жіночі моделі, бувають чоловічі. Не буду вже дуже багато ой, показувати різних моделей. Знову ж таки, бувають гідрокостюми для дайвінга, як оцей Буша Атол. Теж жіночий, наприклад, два міліметри, гідрокостюм для дайвінга. Можна використовувати як для дайвінгу, так і для снорклінгу. два міліметри, повні руки, повні ноги. Також ця моделька є у короткому варіанті. Короткі ноги і знизу шортиками. Гідрокостюми товщиною два міліметри підходять для теплої тропічної води. Е, температура води повинна бути десь двадцять чотири і вище бажано. Можна, звісно, двадцять три і двадцять два, але тоді так буде прохолодненько і довго ви не витримаєте. А з глибиною вода ще холодніша, тому якщо для снорклінга ще буде нормально, наприклад, довгий гідрокостюмчик, то для дайвінгу вже, ну, прохолодно, явно прохолодно, треба брати більше, хоча б повний гідрокостюм товщиною, наприклад, три міліметри. Ну, про це вже в іншому відео.
Дайверські двохміліметрові з молніями позаду або спереду. Комбіновані ось такі костюмчики. Кому цікаво більше про гідрокостюми різних товщин, всіх запрошуємо до магазину Batiskaf. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!